Доброго дня, дорогі водії! З вами, як завжди, канал Автотема, і сьогодні дуже приємні новини. Відтепер українські водії можуть замінити техпаспорт, не звертаючись до сервісного центру. Це новина реально дуже крута, так як всі ми знаємо, які зараз до сервісного центру очередя за білетиками і за техпаспортами, просто на вулиці всі стоять із величезною чергою. І ці білетики неможливо взяти. Тож, Міністерство цифрової трансформації оголосило про запуск саме онлайн-послуг в додатку Дія. І тепер в Дії ви можете замінити техпаспорт, якщо ви його втратили, як при зміні прізвища, при, наприклад, перереєстрації авто, купівля-продаж. Коротше, куча нових плюшок. А от як його саме це діло все робити, зараз вам я детально покажу, так як у мене в жінки, наприклад, змінилося прізвище, їй треба зараз нам поміняти техпаспорт, щоб все було правильно. Тож, зараз почнемо, вам все детальненько покажу, як це ж правильно робити, щоб у вас не було ніяких там, наприклад, сумнівів, чи це правда, чи ні. Тож, погнали. Ми заходимо з вами у сервіси. Тут у нас вже є куча всяких штук. Нам треба заходити до водієві. Зайшли в водієві. І бачите, в самому низу у нас є заміна техпаспорта. Заходимо в заміну техпаспорта. Вітаємо. Тож, читаємо. Замінити техпаспорт без зайвого клопоту легко, усього кілька кроків і документ готовий. Для заміни потрібно вибрати техпаспорт, який ви хочете замінити, вказану причину заміни, вибрати номерні знаки, вказати, який техпаспорт бажаєте отримати, тільки цифровий або пластик плюс цифровий, вибрати спосіб доставки. Тож, ви можете зробити як і пластиковий, плюс так і цифровий лише. Можете навіть без цифрового або пластиковий. Наприклад, вартість послуги залежить від типу документа. Пластик плюс цифровий коштує 890 гривень, тільки цифровий стоїть 350 гривень. Вартість доставки та заміни номерів оплачується окремо. Тобто, номера ви можете самі замінити, можете навіть і, в принципі, не платити за це. Зверніть увагу, що якщо в транспортного засобу змінилися характеристики, змінити техпаспорт можна лише офлайн. Тобто вам прийдеться звертатися все-таки до саме сервісного центру. Ми нажимаємо «Розпочати». Тож, у нас є, наприклад, техпаспорти. Ми вибираємо, наприклад, Peugeot. Тож, причина заміни. Заміна персональних даних. Тут є втрата, пошкодження, заміна на цифровий, заміна номерного знака. У нас заміна персональних даних. Далі.
Так, формуємо заяву. Так, ми чекаємо, доки в нас формують заяву. Доки ми чекаємо, доки приймуть нашу заявку на техпаспорт, зараз вам розкажу ще дуже крутезну функцію, яку разом з переоформленням або заміною техпаспорта, перепрошую, зробила Дія. Це саме користування. Ти можеш дати в користування свій техпаспорт людині, наприклад, близькому родичу або другові, просто в тимчасове користування. Зараз опишу цю послугу детальніше. Наприклад, належний користувач, людина, яка належить на законних підставах користування транспортним засобом, що їй не належить, послуга дає можливість призначити належного користувача транспортного засобу з появою нових правил та налагодження системи фото, відеофіксації та паркування. Така послуга буде корисною для автомобілістів, адже нести відповідальність за свою поведінку на дорозі має безпосередньо водій автівки, а не його власник. Зверніть увагу, для транспортного засобу можна призначити лише одного належного користувача. Тобто, до прикладу, якщо власник автівки, наприклад, жінка, вона може водія, наприклад, поставити чоловіка, і він так само може бути там не співвласником, а просто користуватися техпаспортом, користуватися машиною на законних підставах. І, наприклад, якщо навіть буде штраф, штраф буде записаний водієві, тимчасовому власнику, саме тобі, водієві, не власнику автівки, наприклад, а саме водієві. На камерах відеофіксації, коли машину ловлять, дають, як правило, штраф власнику автівки. А зараз, так як ти тимчасовий власник, то одразу штраф приходить на тебе. Я рахую, ця функція дуже-дуже зручна, тим більше, що вона ще й безкоштовна. Подання заявки цієї, 10 хвилин і зовсім безкоштовно. Тому ця функція також дуже корисна для, там, наприклад, власників бусів, які дають буси в оренду, так як водій може бути працівник, і працівник може мати тимчасове, типу, як доручення на право власності, типу, автомобіля. Тому він собі поїздив, отримує штрафи на себе, таким, можна таким сказати, манером, як мотивація водія робити менше штрафів. Тому ось такі моментики є ще плюшечки від Дія. А ми переходимо, у нас вже підписали нашу заявку, ми зараз розглянемо детальніше далі, що робити нам потрібно саме в Дії, щоб отримати новий техпаспорт. Тож, вже у нас є продовжити анкету. Нашу, получається, наше замовлену послугу розглянули, дали добро, продовжити. Тож, вибираємо номера. Дивіться, тут зараз є навіть номера Дії, ці ексклюзивні, але вони стоять грошей. Тому ми вибираємо ті самі, які в нас були, і продовжуємо далі. Можна навіть створити власні номери, якщо вам є бажання. Але ми вибираємо ті самі і продовжуємо. Так, дивіться, тут який техпаспорт бажаєте отримувати? Або тільки цифровий, або цифровий та фізичний. Зрозуміло, що краще всього цифровий та фізичний, і продовжуємо. Тож, і вибираємо забрати у відділенні Нової пошти або забрати кур'єром. Забрати в відділенні Укрпошти. І поїхали. Тут вже вибираємо область, яку вам потрібно. Наприклад, Вінницька. Далі. Так. Ми заповнили все. У нас залишились контактні дані, імейл. Тут все заповнено автоматично. Продовжуємо. Дивіться, заміна техпаспорта. Дивіться, зараз важливо, щоб ви перевірили уважно всі свої дані. Перевіряєте дату, прописку, серію, номер паспорта, тип. Коротше, це все обов'язково перевіряєте. Обов'язково перевіряєте дані автомобіля і саме VIN-код, що дуже важливо. Перевіряєте своє замовлення. Якщо у вас все сходиться і все добре, вартість цього всього коштує 1184 гривні. Тобто цифрове і онлайн посвідчення коштує 1184. Ознайомились, все і підписуємо. Так. Оплата верифікується. Ось вам зразу б'є просто чек. І ми чекаємо від Укрпошти, виходить саме повідомлення, яке має прийти, що на відділення прибули ваші документи. Далі ви просто приходите на Укрпошту і забираєте вже готові документи. По ідеї, і вам скажу, це реально набагато зручніше, ніж просто стояти величезні черги і чекати свої очереді. Ну тут ти просто зробив собі документи онлайн, сидячи, просто п'єш каву і собі зробив документи. Хіба це не круто? Дивіться, це набагато полегшує, ну, зменшує час, зменшує реально, ну, замість того, щоб ти мав би щось зробити, ти кожні дні тіряєш, просто стоячи в очередях. Дивіться, це функція нова, вона тільки ось-ось, в принципі, зробилася, тому я раджу всім користуватися, так як це зменшить черги саме в сервісних центрах і буде вам зручніше самим. Пишіть в коментарях, хто користувався вже Дією, хто зробив собі новий техпаспорт, чи набагато зручніше, чи ні. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.